30 листопада у четвер близько 10 години 30 хвилин, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, окупанти здійснили мінометний обстріл цивільної інфраструктури міста Середина Буда на Сумщині. Унаслідок атаки ворога 39-річний цивільний чоловік отримав осколкові поранення. Також пошкоджено місцевий магазин, автівки, повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Прокурори взаємодії з іншими правоохоронцями фіксують наслідки обстрілу. Через обстріл також постраждав автомобіль, який належить філії «Свеське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України». На щастя, на момент атаки водій в авто не перебував, оскільки одразу після оголошення повітряної тривоги пішов в укриття. Матеріали кримінального провадження в подальшому будуть передані до Управління Служби безпеки України у Сумській області.
До Шосткинської центральної районної лікарні ушпиталили трьох поранених мешканців міста Середина Буди, які отримали травми через обстріл градами 28 листопада. Мова про жінку та двох чоловіків. За словами заступниці головного лікаря Центральної районної лікарні Надії Дац, люди у стані середньої тяжкості. Пацієнтка знаходиться в офтальмологічному відділенні, вона має поранення очей. Другого чоловіка направили до Сумської лікарні. Він отримав поранення очей і потребує подальшого лікування, зазначила Надія Дац. Чоловіка, який отримав тілесні ушкодження в автівці, лікарі вже прооперували. Наразі він перебуває в хірургічному відділенні. У нього поранення плеча. Також під час обстрілу в авто була семирічна падчерка чоловіка. Вона померла від отриманих травм. Життя семирічної Богдани Косаченко обірвалося неочікувано. Дана, її мама Галина і вітчим Юрій заїхали у магазин «Аврора». Мама пішла в магазин, а дівчинка з вітчимом залишилися у машині. Прилетіло позаду автомобіля, якраз де сиділа Богдана. Вітчим був попереду. Вони обоє отримали тяжкі поранення. Галина та інші люди, які були в магазині, вибігли, занесли поранених усередину. Дана померла на руках у матері. Допомогу дівчинці надавали працівники магазину. Вітчим Дани потрапив у реанімацію в Шостці. Богдана Косаченко народилася 4 вересня 2016 року в місті Середина-Буда. Навчалася в другому класі місцевої школи. Була чудовою, доброю, милою дівчинкою, єдина дитина в сім'ї. Богдана добре навчалася, гарно малювала, обожнювала тварин. За словами родичів, родина Богдани збиралася виїжджати з міста, бо життя тут стало нестерпним, але не встигли. Нагадаємо, що від обстрілу градами 28 листопада, окрім семирічної дівчинки, загинуло ще двоє людей.
На Сумщині п'яний 25-річний водій побив двох поліцейських. Зловмисник, який порушив правила дорожнього руху, вирішив, що його аргументом у спілкуванні з правоохоронцем стане застосування до нього фізичної сили та погроз. Напередодні у вечірній час на одній з вулиць Охтирки поліцейський офіцер громади, рухаючись на службовому транспорті, побачив автомобіль, що створив аварійну обстановку. Зупинивши вказане авто, працівник поліції встановив, що за кермом перебував 25-річний місцевий мешканець, який був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Поліцейський повідомив водію причину зупинки, але останній вів себе агресивно та почав висловлювати погрози застосування насильства, а згодом перейшов від погроз до дій та наніс правоохоронцю декілька ударів по тілу та обличчю. Не реагуючи на зауваження, зловмисник вчинив аналогічні дії відносно іншого працівника поліції, що прибув на місце події для підмоги. За вчинення вказаних дій слідчі затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. На даний час судом обрано зловмиснику запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Досудове розслідування триває. Тепер чоловіку доведеться нести не лише адміністративну, а й кримінальну відповідальність.
У середині листопада до відділення поліції номер 1 міста Кролевець звернулася чергова залізничної станції та повідомила, що невідомі особи, перебуваючи в електропотязі сполученням Конотоп-Хутір Михайлівський, пошкодили сидіння та вікна одного з вагонів. На місце події негайно направили слідчо-оперативну групу поліції. Як з'ясували поліцейські, двоє підлітків 15 та 16 років на одній із залізничних станцій увійшли у вагон електропотягу і, переслідуючи хуліганські мотиви, відірвали сидіння і розбили вікно. Такими діями зловмисники спричинили матеріальних збитків Укрзалізниці на суму більш ніж 109 тисяч гривень. Крім того, затримали вчасне прибуття потягу до кінцевої станції, що спричинило незручності іншим пасажирам. Наразі слідчі завершили досудове розслідування за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» і під процесуальним керівництвом прокуратури скерували до суду обвинувальний акт.
29 листопада в Шосткинському міськрайонному суді відбулося засідання у цивільній справі про стягнення заборгованості з одного з жителів міста Шостка на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Харківенергоремонт». Мова про борг, який накопичився в результаті несплати за неіснуючу послугу, розповідає відповідач, якого прийшли підтримати до приміщення суду і інші шосткинці, що також проти сплачувати за те, чого насправді немає. Головною рушійною і підтримуючою силою у справі про стягнення боргу з Костянтина Едуардовича став його зять Володимир.
У нього автономне опалення з 2004 року. З 2004 року не подається опалення в місця загального користування, тобто під'їзди, Не опалюється, там немає стояків. Він дізнався про існування Харківенергоремонту, коли на нього подали позов Харківенергоремонт.
Пан Володимир, не маючи юридичної освіти і будучи звичайнісіньким громадянином, впевнений, що жодні постанови і акти від товариства «Харківенерго», де зазначено, що люди зобов'язані сплачувати за місця загального користування, не є законними, перш за все, через відсутність надання послуги як такої.
Будь-який споживач повинен отримувати якісну послугу. Якщо послуга неякісна, то можна відмовитися від цієї послуги. В даному випадку ми послугу взагалі не отримуємо. Тому взяти просто йти на поводу Харківенергоремонту і сплачувати квитанції за неіснуючу послугу, ми пішли іншим шляхом. Просимо Харківенергоремонт з термометрами в під'їзд, і хай нам покажуть, де то тепло, яке вони виставляють рахунки за місця загального користування.
Сам відповідач каже, що ні сном, ні духом не знав про свою заборгованість в більше ніж 4 тисячі гривень і дізнався про те, що має оплатити цю суму, а також близько 3 тисяч судових витрат з судового позову, якого отримав по місцю проживання.
У нас не было ни квитанций, ни уведомлений о том, что я должен платить, ну, никаких извещений о том, что я должен платить. Мне пришло письмо из суда. 20, 16 числа было в октябре. Это самое, что так и так на меня насчитано 4 тысячи. Это и за судебные издержки должно 3 тысячи, вот 7 тысяч в общем я должен заплатить. Мы сразу звернулись до адвоката в суд и сюда в суд сразу.
За коментарем по даній справі ми звернулися безпосередньо до керівництва ТОВ «Харківенерго». Перш за все з запитанням про те, чому відповідач не отримував платіжок і не знав, що в нього зростає борг.
Нам немає різниці, у кого яке опалення, тому що будинок він один, роздруковуються квитанції всім однаково, тільки з іншими цифрами. Так, да?
Ну, таке може бути, що він не отримував квитанції?
Не може бути такого, не може. Наші контрольори розносили всім, у кого від'єднано від централізованого опалення, всім розносили попередження.
А те, що споживачам доводиться сплачувати за послугу, якої не існує, це прогалина в законодавстві, а не примха керівництва підприємства, зазначає наш співрозмовник.
І було дійсно звернення до Кабміну, щоб внесли зміни в цю постанову, щоб убрали житлове приміщення на опалювальне. Якщо б оце таке от, ну, замінили одне це слово, ми б змогли би, да, ви не отримуєте послугу У під'їзді ми прийшли, зробили замір температури і відповідно цього заміру зробили перерахунок. Да? Питань би не було.
За законом вирішити існуючу проблему може третя сторона, і це обслуговуюча будинок організація, чи, як кажуть в народі, ЖЕК.
Є закон про житлово-комунальні послуги, є постанова Кабміну 830, яка зобов'язує управляючі компанії з управління багатоквартирним будинком поновити прибори опалювання.
Ага.
Цікавлюся у пана Олександра, чи на всіх боржників підприємство подає до суду, чи існує якась певна заборгованість для того, аби це трапилося.
Якщо 500 гривень і він вже там протягом декілька років не сплачені ці 500 гривень, то їх треба подавати до суду. А якщо це 500 гривень виникли буквально там місяць тому, а споживач постійно здійснював оплату, хоч і, ну, може і невчасно, але він їх здійснює. У нас є такі споживачі, які там є в них заборгованість, ми на них не подаємо, тому що вони постійно платять і цей борг вони покривають.
За рішенням суду справа розглянута не була і рішення по ній не прийняли, адже позивач на суд не з'явився.
Не з'явився представник. Якщо не з'явиться вдруге, то послуг просто буде залишено без розгляду, да і все.
В свою чергу заступник директора «Харківенерго» Олександр Шило запевнив, що на наступне засідання, яке відбудеться 30 січня, представник організації обов'язково з'явиться, адже це в інтересах підприємства. Тож, чим закінчиться ця справа і чи доведеться сплачувати пенсіонеру, інваліду другої групи борг, з'ясується вже за 2 місяці.
Вони чудові, вони беруть у нас енергію, але в той час і доповнюють нас. Тобто це такий круговорот. Вони дуже активні, творчі, ідейні, вони сміливі. Тобто діти не бояться нових технік, не бояться експериментувати. Це дуже, дуже, з ними дуже класно працювати.
Це все про учнів, які у вересні ще тільки почали навчатися на художньому відділенні Шосткинської дитячої школи мистецтв. Днями у закладі відбулася традиційна посвята у першокласники. Першим до мистецької родини звернувся директор закладу Юрій Лоза.
Ви наше майбутнє, майбутнє нашої школи. Тому святкуємо це свято всі. Дивіться, пройшло ще 3 місяці не минуло, як ви змогли зробити таку чудову яскраву виставку. Яскраві колоритні дебюти тут у нас сьогодні є на нашій виставці. Ми всі раді, що ви маєте такий успіх, і ми впевнені, що ви дійсно наше Достойне майбутнє.
У Шосткинській школі мистецтв протягом тривалого часу діють усталені традиції, яких неухильно дотримуються під час всіх заходів. Не стало винятком і свято першокласників.
Сьогодні, як символ того, що ви остаточно вже ввійшли в нашу дружну мистецьку родину, ми подаруємо вам значки, знаки нашої школи. Носіть їх з гідністю, з гордістю і пам'ятайте, що ви є учнями однієї з найкращих шкіл не тільки нашої Сумщини, але всієї України.
Також за доброю традицією діти отримали символічні подарунки, які знадобляться їм у творчості. Загалом родина школи мистецтв поповнилася 27 учнями віком від 9 до 13 років. Відповідно до вікових категорій їх розділили на два класи. З молодшими дітками працює Неля Якименко, більш старшими опікується Алевтина Філон. Обидві викладачки звернулися до своїх учнів з напутнім словом.
Навчайтеся, отримуйте знання. Це справжня насолода, яка стане запорукою вашого майбутнього. Потім колись ви згадаєте, що Шосткинська дитяча школа мистецтв дала вам дуже багато. Ось те підґрунтя, той фундамент для подальшого життя. Не обов'язково творчого, в усіх галузях завжди це знадобиться. Так що успіхів вам, мої хороші!
Пройшло майже 3 місяці, і за цей період, коли ви провчилися, він маленький, але ми бачимо таку яскраву багату виставку. Виставка – це як висновок, да, своєї роботи. Багато чого ви для себе навчилися. Пам'ятайте, що за кожним успіхом і перемогою стоїть дуже така праця, до якої і самовіддача. Тобто це не тільки задоволення діти получали, коли малювали, але вони також дуже багато трудилися, багато праці вклали в ці малюнки.
Більшість першокласників художнього відділення – дівчата. Всі до одної закохані в мистецтво. У кожної була своя передісторія шляху до школи мистецтв. Перед собою діти поставили амбітні цілі – наполегливо працювати та стати відомими художницями.
У мене мама художниця, і я захотіла теж малювати гарно. Я сюди старалася поступити, і я сюди поступила, і я дуже рада. І тепер моя робота висить на виставці. Я мрію стати художницею.
Бажання таке з'явилося піти у художку. Мені більше подобається робити щось з фарбами, олівцем. Я хочу навчитися добре малювати. Коли малюю, я получаю кайф.
Я ще з дитинства люблю малювати та вирішила піти сюди, щоб навчитися ще гарніше. Я люблю малювати з натури, людей, люблю малювати, природу люблю малювати.
Я дуже довго малюю, і мама вирішила, що це діло просто так не треба залишати. Захоплення відчуваю, радість. Я люблю малювати людей. Мені здається, що в мене гарно виходить, тому що вчителька мене хвалить. Я мрію стати художницею, щоб мої роботи були в особистих галереях.
Обидві викладачки взяли на себе відповідальну місію, адже саме вони вводять нових учнів у світ мистецтва, стверджує Алевтина Філон.
Це нові діти, їх треба зацікавити для того, щоб вони йшли далі творчим шляхом, для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб у них горіли оці маленькі юні оченята, світилися від щастя. І це завжди дуже цікаво зустрічати першачків. В них у кожного свій талант, у кожного своє бачення. Взагалі вони, оці діти, являються кожен окремо особистістю. І потім вони вже виростають в більш дорослих дітей, набувають знань, знайомляться з друзями. Ось ця дружба, яка йде зі школи мистецтв, вона залишається далі. І це дуже класно.
Загалом на художньому відділенні діти навчатимуться 5 років. Програма навчання досить насичена. Це і рисунок, композиція, історія мистецтва та скульптура.